Друзі, вітаю! Вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Відкриваю сезон. Перша серія риболовля. Щоб сказати без перебільшення, 15-20 років точно вже не згадаю, коли я останній раз не те що витягував рибку з водойми, а взагалі ось так рибалив. Була спроба біля дач ходити на річку, а так, щоб по великому рахунку, оце, мабуть, точно 15-17 років як мінімум. Я вже не говорю про те, що як рибку зловити. А зараз я навіть не очікував, що з першого заходу зловлю рибку. Дивіться, перша моя рибка за останні 20 років це 100%. Бачите, така непогана для початку. Така рибьоха. Я не знав, що взагалі буде кльов і щось витягну з річки, а ще й вийшло непогано. Бачите, яка гарнюня. Далі щось буде цікаво, буду знімати. Звісно, весь процес знімати неможливо. Треба щось робити, щось знімати. Як встигну, так і буде. Дякую, що ви зі мною. Ця перша рибка у мене взяла на хробачка. Ну і поки що пробую на хробачка. Є також у мене ще і опариші, і мастирка. Але поки що, якщо вже у мене є на хробачка результат, то буду поки що пробувати хробачка. Друзі, перепробував і мастирку, і опариші, і ще раз хробачка пробував. Треба, мабуть, трошки змінити локацію. Цю маленьку рибку я буду відпускати. Ну, бачите, живенька, а вона вже і сама стрибає, бачите? О. Буду відпускати, щоб у мене котик був. Можливо б не відпускав, а так відпущу. Можливо, трошки підросте. А буду сам шукати другу локацію. О, все. Бачите, пішла.
Перепробував, кажу ж, три різновиди наживки, поки що тиша. Перша година, перша рибка зато вже була. Це вже можна занести до мого активу чи архіву. Качечки тут гуляють, дуже багато по кущах б'ється риби. Починається нерест, мабуть, уже. Але, кажуть, перед нерестом риба повинна клювати непогано. Спробую зараз змінити трішки локацію. Хоча тут досить непогано у нас, бачите, які краєвиди. Змінюю трошки. Трішки перебрався метрів 200, мабуть, 250 вниз по течії. Жаби заспівали, жара починається вже ближче до обіду, і риба, кажись, теж пішла на обід. Ото у мене попалася перша краснопірочка маленька і все. Тут ось вже жабки у нас співають. Замовкли, почули, що я трошки хочу з вами поспілкуватись, замовкли. Я ж кажу, непогані краєвиди, річка нібито не мала, водойма така у нас. Але не сьогодні, мабуть. Будемо пробувати наступного разу, але почин є. Кажу, друзі, я дуже радий, що у мене вдалося витягнути бодай одну, але ж все ж таки першу рибку за останні мої 15-17 років, якщо не за 20. Я не помиляюсь, у 2005 чи 2006 році, можливо, я і був останній раз на рибалці, на такій риболовлі, коли витягував рибку. Хоча б одну. А сьогодні оце, ну, можна так сказати, 20 років спустя є такий роман у Дюма. Оце така у мене сьогодні історія на півдня, навіть трішки менше, 3-4 години провів я на нашій міській водоймі. Отже, такий у нас результат.
Буду потрошку згортатись. Дякую, що ви у мене є. Не забувайте підписуватись, вподобайки, коментарі. Слава Україні! Скорішої нам перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра.